Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Аня, і сьогодні у мене парфюмерне відео. Хочу сьогодні розповісти вам про свої парфюмерні затести. Нещодавно ходила, якраз от на чотирнадцяте лютого я вирішила зробити собі такий подарунок сама собі. Я була вихідна в той день, і я пішла прогулятися. Прогулятися по Кракові, по парфюмерних магазинах. І нанюхала я багато чого нового для себе. Взагалі-то я дуже хотіла піти понюхати новинки. Дуже хотіла понюхати Ланком новий La Vie est Belle, той, що у дуже красивому флаконі з різьбленою такою трояндою. Але, тим не менше, його ніде не було, ще немає у нас цієї новинки в Кракові, але сподіваюся, що скоро вона вже буде. Але, тим не менше, знайшла я вісім нових ароматів, які вийшли вже в цьому році. Ну і додатково я нанюхала ще мільйон парфюмів. Сьогодні, якщо я встигну за одне відео, я розповім вам про все сьогодні. Якщо ні, якщо відео затягнеться, то ми розділимо на дві частини. Ну так ось, перше, про що я хотіла з вами поговорити, про новий аромат від Armani My Way Nectar. Дуже мені хотілося його спробувати, дуже симпатичний та милий флакончик. Мені взагалі-то My Way всі подобаються, які вийшли перед цим ароматом, і цей не виключення. Але, на відміну від попередніх My Way, він звучить дещо тихіше, спокійніше, ніжніше, я би сказала. Тобто дуже класна весняна версія, така ніжно-фруктово-пудрова. Тут також є білі квіти, але тут все ж таки напір, наголос на фруктовій пудровій ніжній базі. Досить солодка база у цього парфюма. Значить, в верхніх нотах груша, апельсиновий цвіт і бергамот, ноти серця тубероза, жасмин, лист фіалки, ноти бази білий мускус, кедр і бурбонська ваніль. В принципі, не така цікава піраміда, нічого особливого немає в тій піраміді. Так, дуже приємний, дійсно грушевий аромат, в якому не дуже сильно яскраво відчуваються білі квіти. Відчувається, що він саме білоквітковий, з деякою шершавістю фіалкового листочка, але, тим не менше, іншої якоїсь квітки тут немає. Тут не відчувається ні троянди, ні іриса, хоча аромат приємно запудрюється. Дуже симпатичний, і я би його хотіла мати. І немає в ньому чогось дико оригінального, але він такий милий, такий приємний. І на весну зараз він буде просто вау. Мені здається, навіть на теплу весну, бо розкриється він просто розкішно. Так, наступний аромат, який я вже дуже хотіла спробувати, це Chloé Nomade Nuit d'Egypte. Єгипетська ніч. Одразу скажу, що з номадами в мене не все добре, тобто ні один номад мені аж так сильно не подобається, щоб купити свою колекцію, включаючи перший класичний шипровий номад. В принципі, він непоганий, я щоразу підходжу до нього в магазині, щоразу нюхаю, слухаю, але якось от не бередить він моє серце, не затрогує якихось струн моєї душі парфюмерної. Я до нього лишаюся байдужою. Тут така сама історія, хоча тут досить сильно відчуваються білі квіти. Він для мене білоквітковий аромат, тут відчувається апельсиновий цвіт, скорше, ніж тубероза, от щось в той напрямок, солодкі білі квіти. Також, як і у всіх номадів, в нього симпатичний, як на мій погляд, флакончик, лише його вирізняє темно-синя полосочка на кришечці і темно-синій, нібито замшево-шкіряний шнурочок. І в нотах тут миро, кориця, імбир в перших нотах. Далі апельсиновий цвіт, куфі. Що це таке куфі? Я прочитала, що це щось типу амбри. Ідрок. Ідрок – це жовті квіти. До речі, тут дійсно пахне і білими, і жовтими квітами. І в базі ваніль, опопанакс і нагармота. Нагармота – це щось у нас в сторону папоротів і мхів, наскільки я от побачила по фрагрантиці. Я би не назвала його ніколи якимось мшистим або шипровим. Ні, він для мене солодкий, білоквітковий, жовтоквітковий, трішечки в напрямку легендарної поеми від Ланком. От з такими ароматами я можу його порівняти. Тобто такі медові, солодкі, білі і жовті квіти, лише він поспокійніше, він не такий солодкий, не такий убойний, як поема. І взагалі не хотілося б його настільки порівнювати прямо з поемою. Це окремий аромат, але це просто не моє, я такого не сильно люблю, хоча звучання в нього дуже таке спокійне, врівноважене і дуже приємне, не пересолоджене. Ну і я дуже рада, що моє око зачепилося за новинку від Valentino. Valentino Donna Born in Roma Green Stravaganza. Складна назва, я би її в житті ніколи не запам'ятала. Красивий флакончик, попередні Донни мені на вигляд всі подобалися, лише от не можу сказати, що настільки подобалися запахи. І тут ось ця така яскраво салатова рідина всередині.
А натякала на те, що, можливо, тут щось яскраво цитрусово, цитрусово-зелене в поєднання з інжиром, зеленню інжира. Чогось от такого я тут чекала почути, але тут нічого такого і немає в звучанні. В нотах тут у нас верхня нота чай лансанг сучонг, в середніх нотах жасмин, базова нота ваніль. Три ноти. Аромат звучить нескладно, в базі залишилася така солодка жас... жасминова ваніль або ванільний жасмин, шершавий, дуже м, такий знайомий запах, який нагадує бази попередніх тих дон. Приємна солодкість, така досить насичена, але на старті тут є цікава нота ось цього чаю, як виявилося, лансанг сучонг, але я відчувала, поки не подивилась в піраміду, я відчувала цікаву зелену шершаву таку ноту, таку паперову буквально. Ну і вона мені нічого не нагадувала. Вона не нагадувала зелений чай, чорний чай. Тобто, як виявилось, це чай, але такий чай, якого я не знаю. Аромат звучить приємно, на перших нотах він не такий солодкий, розкривається він довго, довго відчувається ця шершавість того чаю, але база дуже така типова, типова для Валентін, для Валентіни Донна. Так, наступний аромат Нарциса Musk Nude. Я, чесно кажучи, хотіла спробувати цей аромат, бо до бренду Нарциса Родрігес я ставлюся з ніжністю, можна так сказати, але попередні новинки, які виходили, мені не зайшли. Тобто Нарциса Musk Noir, Musk Noir Rose, мені не зайшли ті аромати, хоча я знаю, що вони багатьом подобаються. Напевно, через те, що там білоквіткова композиція, хоча в Musk Noir Rose додали ще й троянду, але тим не менше для мене це не врятувало ситуацію. І попри те все, що люди кажуть, що там шалений шлейф у тих ароматів, я взагалі практично з себе перестаю цей аромат чути, ну, буквально за двадцять-тридцять хвилин. Тобто на мені він, можливо, не розкривається, взагалі не тримається, і це не мій тип ароматів. Тобто вони мені не пасують, мені здається, і я їх просто сама навіть дуже погано чую. А тут, коли я нанесла цей аромат, він спочатку звучав так середньостатистично а-ля Нарциса Родрігес, такий аромат чистоти, аромат чистого білого мускуса, трохи мильця такого дуже приємного. Але потім він став округлятися, і мені здалося, що він пахне так вершково, кремово, пудрово. Це мені дуже вже сподобалося. Зараз я відкрию його, ми подивимося його піраміду.
Але в базі, чим ближче до бази, я почала відчувати все той самий Musk Noir або Musk Noir Rose. Значить, парфумер Соня Констант. Верхні ноти – білі квіти, жасмин і рожевий перець. Ну, от для мене пахло чистим ароматом квітів з мускусом. Ноти серця – мускус, апельсиновий цвіт і дамаська троянда. От троянда тут є, і вона якраз відчувається, ця троянда, яка є у нас Musk Noir Rose. І ноти бази – боби тонка, пачулі і кедр. Пачулі практично не чую, але в базі це той самий аромат. Той самий, який мені не подобається, на жаль, хоча його початок симпатичний, ніжний, дуже приємний, квітковий, весняний, розкриття дуже симпатичне. А от база та сама, яку я от не люблю в попередніх двох нарцисах Родрігесах. Симпатичний, непоганий аромат, багатьом він може сподобатися, лише для мене незрозуміло, для чого робити настільки подібний аромат. Ну, все це маркетинг, я розумію, що треба новинками привертати увагу до бренда, але аромат, ну, дуже подібний до попередніх. Так, дві цікавих новинки від Zadig енд Voltaire. Я не знала, що, верніше, я ніде не бачила, що ці аромати виходять, і просто наткнулась на них, скажімо так, і це вже було навіть в чоловічому відділі. Тобто я понюхала перший чоловічий аромат, і коло нього, як парний, я вже побачила жіночий. Значить, називаються ці аромати Zadig енд Voltaire This is really him, This is really her. Почну я з чоловічого, який мені дуже сподобався. І тут я би собі обрала цей аромат, я би купила його собі і чоловікові разом користуватися. Я би хотіла, щоб мій чоловік так пах. Так, відкрию вам пірамідку, бо він мені нагадав той аромат, який в мене є вже. Вірніше, два аромати. Я тільки що зганяла за одним парфюмом, який мені трішечки нагадав ось цей новий Zadig енд Voltaire. В нотах у нас грейпфрут і лимон в верхніх нотах. В нотах серця металові ноти і апельсиновий цвіт, і в нотах бази пало санто і амбер вуд. Якщо сказати, чим пахне він мені, він мені пахне розкішною деревиною, особливо зараз просто обалденна, блискучо виконана деревна база, яка дуже мені нагадує першу молекулу від Escentric Molecule. Це дуже красива деревина, така суха, шершава, трохи паперова ніби.
Тут у нас на початку металеві ноти заявлені, вірніше, вони вже в серці заявлені, але я відчула ось цей такий металевий присмак, відтінок, нюанс з самого початку. Мені відчулося, ніби як дихнуло якимись сучасними альдегідами, дійсно металевими альдегідами. Такі альдегіди, холодні металеві, є в ароматі від Сержа Лютанса «Молочний зуб». Це зовсім різні аромати, просто я от хочу передати холод, да, холод тих альдегідів металічних. І це так красиво, і це так незвично, і це так приємно. Мені пахнуло трошки ніби як свіжим таким зубним порошочком. Отакий легесенький відтінок, не те, щоб бабах порошок, да? Ні. Не те, щоб зубна паста, просто легесенький, дуже красивий парфюмерний такий нюансик, дуже приємний. І потім все більше і більше набирає обертів ось ця деревина. І це так красиво. Я тут не відчуваю ніяких квітів, апельсиновий цвіт, ну, можливо, аромат унісексовий, як на мій погляд. Знаєте, чому от я так думаю? Я сама би із задоволенням таке носила, я вам, напевно, вже про це сказала. А, але він в базі для мене не скочується в чоловіче звучання. Дуже часто буває, якщо на початку це звучить як унісекс, то в базу він вже сідає досить чоловічу. Тут ні, тут дуже красива, просто деревна і молекулярна база. Обожнюю молекулярні аромати, молекулярне звучання, і це моє. Зараз я вам розповім, до речі, ще про жіночий аромат, але зразу можу сказати, що серед них двох я вибрала би чоловічий, і я навіть уже ой, намилилась уже його шукати, але я трошки почекаю, <laughs> бо зараз він, як новинка, досить ще дорогий. Так, Zadig and Voltaire, This is really her. Тут у нас вже така, звичайно, більш жіноча композиція, але вона не настільки фемінна. На початку це навіть строго звучало, бо звучало це цитрусами. Давайте відкриємо пірамідку. Такі гостренькі, свіжі цитруси в поєднанні ще з якимись такими пікантними нотками. Давайте подивимося піраміду, що у нас тут заявлено. Верхні ноти – рожевий перець і базилік. О, ось така приємна зелень. Чому я вже не так добре пам'ятаю, бо вже два дня пройшло після затестів, але я пам'ятаю оце відчуття від аромата. Він не пах одразу солодко в кращих традиціях Zadig and Voltaire This is Her. Ні, він звучав досить свіжо, гостренько так. В нотах серця троянда і кінський каштан, в нотах бази мед, пачулі і ваніль. А потім, коли аромат починає розкриватися, вже відчувається дійсно ця така м'яка троянда і ось цей фірмовий каштан, да, каштан, який є і повторюється деколи в ароматах Zadig and Voltaire.
Така деяка, можлива, горіховість, але тут вона не гурманська абсолютно. Мед, пачулі, ваніль дуже приємна, красива така фрукчулієва база, я би сказала, хоча тут немає ніяких фактично фруктів, але саме фрукчулі чомусь я в базі тут чую. Досить симпатично, досить стримано, не пересолоджено, не перенасичено, не попозлипательно. Приємний аромат, нічого поганого сказати не можу, це щось новеньке у Zadig енд Voltaire. Вони не повторюються в цій лінійці, але чоловічі це просто вау для мене. До речі, забула показати вам аромат, який трішечки перекликається з тим новим Zadig енд Voltaire. Це Straight Ahit. Бюджетніший парфюм, грецька парфюмерна косметична якась компанія. І це той аромат, який далеко не всім сподобається. Це чоловічий парфюм, який також люблю носити і я, з просто чудовим, свіжодеревним шлейфом, молекулярним шлейфом. Тут відчувається ось ця перша молекула, шершава деревна. Тут відчувається свіжість лаванди, перцю, бергамотового ем, холодного, охолодженого чаю. Просто чудовий аромат, і вони ось цією такою молекулярністю, деревною, красивою базою дуже перекликаються з тим ароматом новим від Zadig енд Voltaire. Так, новий аромат від Марка Джейкобса Daisy Love Pop. Ну, якщо сказати про поєднання кольорів в цьому новому флаконі, то воно мені взагалі не сподобалось. Якесь воно негармонійне, якесь воно крикливе, таке too much, я би сказала, такий кіч, да? Кічевий флакон. А, можливо, комусь це подобається. Просто це не для мене поєднання кольорів рожевий з фіолетовим. Я такого не люблю, в одязі такого не ношу, і, відповідно, моє око якось, знаєте, це поєднання зовсім не тішить. Якщо навіть порівняти цей флакон з попередніми Daisy, або з моїм навіть Daisy Oh So Fresh в великому флаконі з білими квітами і з жовтою серединкою, то там для мене все більш-менш гармонійно. Тут для мене too much. Ну і аромат тут також відрізняється від водянистих, сочних, прозорих і акватичних деколи квітів з пудровим відтінком. Тут він більш плотний, насичений, солодкий, такий, можна навіть сказати, гурманський пудровий парфюм. Досить щільний, особливо в базі. На початку це така милота, це няшечка така, романтичний, ніжний, жіночний, дівочий, молодий аромат.
Хто такі любить, то пробуйте, він може вам сподобатися. Я, в принципі, люблю такий напрямок, але для мене тут все чомусь трішечки занадто. Занадто багато солодкості. Що тут у нас в нотах? Давайте подивимось. В перших нотах морошка і бергамот. Морошка – це така ягода, я взагалі-то не знала, що це таке. Вона як малина, але такого абрикосового кольору. Бергамот, ноти серця, збиті вершки і фісташки, і в базі бензоїнний мускус. І якщо ця кислиночка морошки і бергамота, вона відчувається на старті, але вона дуже швидко проходить, то ця така плотна, плотне розкриття і плотна база, воно дуже довго тримається, воно досить непогано відчувається. І на початку це ніби легесенькі карамельки, це жуйки, це баблгам, це, можливо, солодка вата якась, то зараз це вже така досить масивна вершкова база з легким таким фісташковим горіховим відтінком. Ну, симпатичний аромат, але на мене він не справив такого величезного враження. Ну і ще одна новинка – це Irresistible Very Floral. І коли я його спробувала в магазині, я одразу згадала саме перший Irresistible, який колись мені сподобався при затесті. Я навіть хотіла його собі купити, але так він в моїй колекції не з'явився. Там у нас була ніжна, сочна, дуже приємна груша з трояндою. В базі дуже приємна, ніжна, ненав'язлива пудровість. І тут, в принципі, то самісіньке. Лише тут у нас, по ідеї, має бути більше квітів. І дійсно, тут є троянда, і троянда з граса, і іланг-іланг, ірис, і жасмин. Тобто більше дійсно квітів, але також тут ще є сонячні ноти і кокосова вода. Якщо чесно, нічого з цього я практично не чую, ну, можливо, як прочитала, то я почала вже відчувати якусь таку більше кокосову округлість в цьому парфюмі. Але, тим не менше, от по своїй структурі, по схемі він дуже нагадує перший аромат, тобто флагман. Сочний ягідно-фруктовий грушевий старт, потім красива квіточка в центрі і приємна пудрова база. Тут менше пудри в базі, тут скоріше він більш такий шершавенький в базі, і ще можу сказати, що він дуже-дуже нестійкий. Якщо всі аромати ще є на блотерах, то цього, ну, практично його немає. Легесенька тільки солодкість залишилася з деякою кислинкою. Непоганий аромат, але купляти я його би собі не купила. І от якщо його порівняти з попереднім флагманом, який вийшов минулого року, який називається Irresistible Rose Velvet, то це вже зовсім інша історія. По-перше, він значно відчутніший, він значно шлейфовіший, яскравіший, щільніший. І тут також троянда. Я, в принципі, нот не пам'ятаю, але я відчуваю троянду, я відчуваю ще якісь квіти, і вони більш такі округлі, кремово-пудрові, більш доглядовий такий аромат. Ніжно-жіночний, дуже приємний. І от минулого року я прямо довго думала про цей аромат, що я хочу його купити в свою колекцію. Ну, тобто для того, щоб конкретно користуватися, не так, щоб він просто стояв для колекції. Але так я його не купила, тобто спочатку чекала, коли впаде ціна, бо це новинка, а потім про нього якось підзабула. Треба от звернути на нього увагу, бо аромат ну, дуже приємний, він не особливо солодкий, в нього навіть більше кислинки, я би сказала. І це мені от дуже сподобалося в тому парфюмі. Так, по новинках, напевно, все. Давайте тепер розповім вам про аромат, який мені при затесті досить сильно сподобався. Того бренду я ніколи не зустрічала, щоб понюхати ті парфюми, а цього разу було три чи чотири варіанти, але всі тестери були пусті, окрім цього. І знаєте, він мені ніби і сподобався одразу, да, і коли наносиш його на блотер, пишно, яскраво, гарно пахне аромат. А з другого боку, потім час від часу мій ніс почав виловлювати в тому звучанні якесь не дуже то дороге і трохи синтетичне, таке хімозне звучання. Це аромат Yum Pistachio Gelato тридцять три Kayali Fragrance. Такі симпатичні флакончики, і цей салатовий такий фісташковий флакончик мені дуже запав до душі. І аромат, в принципі, знаєте, це моє. Це така пудровість, доглядовість, горіхова пудровість, я би так сказала. Тут дійсно пахне фісташками, але в ньому настільки насичена гурманська композиція і гурманська така плотна, щільна пудрова база. Давайте почитаємо, що є в піраміді. Чого тут тільки немає. В верхніх нотах фісташки, морозиво, бергамот, лісовий горіх, ром, кардамон. В середніх нотах конвалія, груша, жасмин, герань, півонія, малина, білий персик. І в базових нотах тут взагалі капець, збиті вершки, пастила, цукрова вата, боби тонка, лукум, сандал, какао, кедр. Це капець, настільки багато компонентів, таке масло масляне. І якщо зараз він вже трошки затих на блотері, то тоді це просто було вау, настільки насичено, концентровано, яскраво і в кінці кінців просто смачно це звучало натуралістичною гурманікою. І я взагалі-то не любитель гурманіки, але навіть мене цей аромат зачепив. Я вже давай шукати, де би купити його за більш доступну ціну, але тоді аромат почав розкриватися і почали вилізати не дуже то приємні і досить такі синтетичні і хімозні нотки.
А, можу сказати, що в базі він також приємний. В базі це вже більш така вершково-ванільна, деревна, пудрова база. Не така солодка, хоча і солодка все ж таки, але дуже приємно. Все ж таки я передумала, аромат цей я собі купляти не буду і не хочу, але тим не менше для любителів гурманіки можу порекомендувати принаймні його спробувати. Так, ще один аромат, який я спробувала повторно, і на мене повпливав відгук мого парфюмерного друга, що він дуже сподобався йому цей аромат, хоча я його вже пробувала. Це Only One Intense від Dolce Gabbana. По-моєму, я правильно написала The Only One Intense. Чорний флакон. Коли я його понюхала, спробувала, він мені пах а, смачним виноградом. Я не знаю чому. Я не дивилася його піраміду, ну от саме таким, ну не виноградним соком, а от просто солодкущим таким виноградом з вершками. Він білоквітковий, скоріше за все, він дуже насичений, він пудровий. Але це все ж таки не мій улюблений напрямок. І зараз от на фоні того попереднього каялі він не дуже солодкий, але взагалі-то, коли я його тільки починала пробувати тоді, попробувала в магазині, він здався мені досить солодким, але просто з цікавим, дійсно з цікавим звучанням. Відчуваються якісь пачульки в базі все ж таки, тобто він не просто гурманський якийсь солодкий аромат, є в ньому якась така цікава закавика. Так, що ще я спробувала? Це Happy Chopard Magnolia Bliss. І він мені настільки сподобався, він настільки красиво квітковий від самого початку до самого кінця. Попри те все, що це ніби просто квітковий аромат, але він досить насичений, він шлейфовий, він стійкий. От зараз він досить насичено пахне на блотері. Це дуже красива магнолія, але вона тут в поєднанні з османтусом, тобто є деяка така шершавість в тому парфюмі. І цей перець сичуань, який заявлений, він відчувається, перченість є в тому парфюмі. Ну і давана, тобто красива зелена нота. Симпатичний аромат, дуже якісний, нічого в ньому дико складного я не відчула, але він просто дуже-дуже приємний і якісний. Так, ну і Moonlight Patchouli від Van Cleef енд Arpels, аромат, який мені вчергово зніс голову. Я вже його пробувала, але цього разу я просто от закохалася в цей парфюм, і я вже вирішила, що я буду його сто відсотків брати в колекцію, бо я нанесла його собі на свою куртку, на верхній одяг, і потім, коли ходила по магазинах ще в торговому центрі, я не могла зрозуміти, чим таким розкішним від мене пахне. Я забула, що на себе його нанесла. І потім до мене дійшло, що це ті просто чарівні пачулі від Van Cleef енд Arpels.
Це така розкіш. Вони для мене і шороховаті, такі трохи паперові, і трошки ніби як пліснявілі, і трішки кремові і шоколадні. Тут також є нота шкіри, але вона тут дуже-дуже ніжна. Я читала на фрагрантиці, що його порівнюють з Ботегою Венетою класичною. Ну, може, щось і є, але цей аромат мені настільки сподобався, що я точно його собі куплю. В нього не дуже яскраве звучання, але все ж таки є шлейф. Я от чому до сих пір його не купила, бо я чула багато відгуків, що ці аромати не стійкі і не шлейфові. І я думаю, ну для чого мені такий нешлейфовий парфюм? Я люблю все ж таки шлейфи в ароматах. Тим більше пачулі я хочу відчувати від себе. Знаєте, ну, щоб не втикатися в місце нанесення, а щоб сама балдіти від того парфюма. А тут все це є. І аромат досить стійкий, два дня вже на блотері він відчувається, з моєї куртки він до сих пір дуже гарно пахне. Все, це вирішено, цей аромат буде в моїй колекції. Ну що ж, я думаю, на сьогодні досить. Буду закінчувати свою першу частину парфюмерних затестів. Не хочеться вас змучувати занадто довгими своїми відео, і на моєму каналі обов'язково скоро вийде друга частина, і там на вас чекає приблизно така сама кількість ароматів, як і в сьогоднішньому відео. Ну що ж, пишіть коментарі, що ви думаєте стосовно тих нових парфюмів, які вийшли. Я із задоволенням почитаю вашу думку. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Не забувайте поставити лайк, а ми побачимося з вами зовсім скоро у моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Слава Україні! Па-па!